Дорогі друзі, от зараз я запишу вам ролик Людочки Забродської з Тернополя. Недавно Люда виставляла, та як недавно, коли ми їхали з Казахстану, Людочка прислала Вірі Керничній фотографію з переломом на руці і на нозі. І сьогодні в гіпсі, та. І сьогодні я кажу: "Люда, а як ти то поламала, мала ті переломи, що ти так бігаєш?" Бо ще коли ми були ну, на зустрічі перед Одесою, то Людочка прийшла пішком, а сьогодні приїхала сюди до Віри, я хотіла за нею поїхати, вона каже: "Ні, ні, я сама доберуся". От тільки що приїхала, я кажу: "Людочка, ну давай ми запишемо відео, як то все було. Розкажи.
Ну, що тут говорити багато? Звичайно, що я завдячую це зеленій капсулі, продукції компанії Be-Epic. Тому що якби не ця продукція, то уявіть собі, як можна зняти гіпс через 2 тижні, коли на руці він мав бути в мене півтора місяці, і лікар сказав не менше. На нозі не менше як 3 тижні, бо як скинеш швидше, то будемо робити операцію, тому що там є зміщення.
Угу.
За цих 2 тижні, що я була в гіпсі, я пила, звичайно, зелену капсулу, але я зараз п'ю elev8 солодкий. Я пила Regener.
Супер.
Я пила Бікардіо і я пила Great Greens. А і ще імуне, імунокод, верніше, не імуне, бо в мене є і те, і те, але я пила імунокод. Ці продукти я пила. Крім того, звичайно, вода, це як закон. І от проходить 2 тижні, і мене просто пре зняти цей гіпс. Я просто відчуваю, що його потрібно зняти. Іду до ортопеда, той, що мені ставив той гіпс, і кажу: "Я хочу зняти гіпс". Він каже: "Та як? Та то дуже швидко, то нереально". Я кажу: "Я відчуваю, що там все добре". Зняли ми той гіпс, послав він мене на рентген, подивився на руці, каже: "Слухайте, перелому нема. Ну, все зрослося, тобто, ви розумієте?" На нозі подивився, каже: "Да, там на стадії зрощення, але гіпс ми ставити вже не будемо, просто акуратно ходіть".
Супер.
Як можна мовчати і не розказати про такі результати? Це взагалі бомбезно.
Людочка, а колагену рідкого ти не пила?
А колагену я не пила, я пила тільки Редженер. Там входить колаген.
Молодець.
Так, це просто.
Дивіться, який гарний результат. Ну, ми з Людочкою ще багато відео запишемо, тому що в неї дуже гарні результати.
Ой, результатів є багато.
Так, і Люда колишній лікар, доктор.
Так.